Вот это он. А вот это на лепучках они читать на службу по порятуву? Сейчас нападает. А, так. Зашіпів на наших старих бойовках зашіпки желізни. зимою вони обмерзають. Вони нічого не захищують. Тут зашіпки. Повністю закриту, закривається. В старих бойовках у нас шия відкрита, тут закрита. Старі каски не так удобно сидять на голові, як ці. Ну, Скло тут удобне для... Трошки не пожежеш, тому що наше старе скло, як ви бачили, воно зверху на касті було, ми їм чіплялись. А ми в реалії хочемо подивитись, горить вона чи не горить. Бо ті моментально загоралися, а це не горить, ми бачимо. Не горить. Не горить. горить. Доброго віру. Доброго. Пряме відділення вогня на військову одягу в Україні. Значить, температура огня должна бути 400 градусів в течені 7 секунд. Это вторая часть, которую мы выдали. Планируем мы в этом месяце еще две части одевать. И есть планы у нас на следующий месяц, тоже четыре части будем полностью комплектовать.